Все ж таки виголошували істину. І казали про те, що ми не можемо коритися державі, поєднувати державу і церкву. Але, на жаль, вона не набула такої сильного впливу, не набула кількості. Тобто були ще два собори, на яких також говорили всі ці речі, але, на жаль, християни Німеччини все так само продовжували вірити, що, можливо, все-таки можна коритися і Богу, і Гітлеру. Тобто, можливо, якось можна це з'єднати. Коли ж сповідальна церква виголосила таку меморандум Гітлеру, приславши йому листа з цими всіми переліками, звичайно, почались репресії. 800 пастирів і самого Неміллера було арештовано і відправлено в концтабір. Пізніше всіх пастирів Німеччини було змушено написати листа про вірність фюреру. Звичайно, якщо хтось не підписував, їх також ув'язнювали і відправляли в концтабори. Неміллер сказав вже після свого арешту: коли почали братися за соціалістів, я не піднімав голосу, тому що я не був соціалістом. Коли взялись за профспілки, я також не піднімав голосу. Я не був членом профспілки. Потім взялись за євреїв. Я також не піднімав голосу, бо не був євреєм. Але коли взялись за мене, ніхто не підняв голосу за мене.
Нікому було.
Нікому було. Ось така реальність. На жаль. Тому потрібно сказати про висновки. Можна далі проходити трошки. Ось. Існувало три церкви, три світогляди, три позиції. Перша – це церква, яка повністю лібералізувалася. І врешті прогнулася під владу, по суті, асимілювалася з звичайними нацистами. На жаль. Наступна – це церква, що не набрала тої критичної маси для впливу. Тобто вони мали правильну позицію, але не мали достатньої кількості, недостатньої сили, щоб реально вплинути на цю ситуацію. На жаль. І третя церква – це та, що повністю відсторонилася. Сказала: ми не з вами, самі вирішуєте свої проблеми. І Наш спокій важливіший, можливо, але просто чомусь не хотіли втручатися. І, на жаль, така позиція була і в Україні. На жаль. Тому хотілося б винести на обговорення саме, щоб ми поговорили, чи повинні ми все ж таки у будь-якому разі коритися владі. Все ж таки в Біблії написано: будьте, коріться владі, вона поставлена Богом, але ж, якщо ми не повинні коритися, то в яких випадках? Дякую.